Дві третини українців кажуть, що владу треба перезавантажувати, і чим швидше, тим краще. Чи діє влада так, як треба, чи потрібні зміни? 65% українців вважають, що владі в Україні необхідне повне перезавантаження. Ще 22% готові до часткового. І лише 5% кажуть, що нічого міняти не треба. Це один із найвищих показників незадоволення владою за останні роки. Коли дві третини суспільства хочуть радикальних змін, це вже не просто сигнал, а потужна сирена, що існуюча система не відповідає очікуванням. Люди не бачать результатів, втомилися від постійного відчуття зростаючої корупції, неефективності та того, що слова розходяться з діями. З іншого боку, запит на перезавантаження може призвести до підтримки конструктивних змін, чим влада може скористатись, якщо зуміє очолити цей процес, або до посилення політичних проблем і програшу всіх електоральних процесів, які можна програти, якщо не відреагувати на нього правильно. Запит на зміни – це можливість, але тільки якщо влада почує цей запит і правильно відреагує на нього. Active Group – люди найголовніше.